Косплей, кавери та японські гості. У Кривому Розі промайнув барвистий фестиваль Summer Anime K-pop Fest, який вже в 14-й раз збирає молодь, захоплену японською культурою та корейською поп-музикою. Івент проходив у Палаці молоді та студентів, де відвідувачі фестивалю поринули у світ яскравих костюмів, улюблених персонажів, запальних танців та музичних виступів. Фестиваль розпочався з костюмованої вечірки, де справжні ентузіасти косплею продемонстрували свої унікальні образи. Японська анімація, відома своїми різноманітними жанрами, знайшла відгук у серцях місцевих шанувальників. Косплеєри ретельно відтворювали персонажів, які найбільше їм подобалися, вражаючи глядачів своїми деталізованими костюмами та акторськими здібностями. 13-річна Юлія також велика шанувальниця аніме, тому пропустити такий захід дівчина не могла. Вона ділиться, що найулюбленішим персонажем для неї став герой з аніме «Магічна битва», косплей на якого дівчина знайшла одразу.
Я прийшла на аніме K-pop Fest. Мені просто подобається дивитися аніме, то я вирішила прийти. Я вже знайшла свого улюбленого героя, сфотографувалася і отримала гарні емоції.
Після костюмованої частини фестивалю публіка насолоджувалася кавер-виступами місцевих колективів, які виконували популярні кей-поп-хіти. Спочатку танцювальні групи заворожували глядачів своїми синхронними рухами, а потім вокалісти підкорювали серця публіки виконанням відомих пісень. Але справжньою родзинкою вечора став виступ двох спеціально запрошених гостей з Японії, які заряджали зал своєю енергією та позитивом.
Насправді ідея не надто нова, тобто по світу такі вечірки проводяться вже роками. Один із найвідоміших фестивалів – це Комікон, він також є в Україні. А стосовно важливості, так, люди мають змогу висловити своє бачення, знайти однодумців, і також зараз наш один з гостів з Японії – це офіційний амбасадор. Якщо враховувати ситуацію, в якій знаходиться країна, дуже важливо отримувати підтримку з Японії, в тому числі інформативну, та й показувати їм, що ми тут живемо, а не просто виживаємо.
Фестиваль Summer Anime K-pop Fest у Кривому Розі ще раз довів, що культура аніме та кей-поп продовжує знаходити відгук у серцях української молоді. Захід залишив незабутні враження у всіх учасників та глядачів, які вже з нетерпінням чекають наступного року, щоб знову зануритись у світ улюблених анімаційних серіалів та запальних корейських хітів. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.